Піну, яка зверху запаюється. Запаюється вона для того, щоб коли люди ходять по шахті, щоб у них кава не розливалася. Подібну технологію ви могли бачити в Макдональдсі, Старбаксі, тільки у них іде пластмасова кришка, а у нас натурального мінерала, який після запалення дуже схожий на карамель. Але ми так і не визначили, що це саме за мінерал. Ми його знайшли тут в стінах вже і виготовляємо. Беремо ми так, тут кава вже йде по більш сучасним технологіям, завдяки подарунку наших італійських друзів, також з кавової шахти, які подарували нам еспресо-машину. Виготовляється спочатку порція кави, а потім йде порція молока. Молока йде для того, щоб зменшити рівень кофеїну в крові, тому що в кавових шахтах дуже високий рівень кофеїну в повітрі. І шахтарям, які працюють в кавових шахтах, треба щодня вживати молоко. А так як ми вже привикли до кави, то ми п'ємо каву з молоком. І щоб в неї нічого не потрапляло, ми її запарюємо. Для того, щоб трималась кришка на самій каві, молоко збивається, щоб утворилась пінка. Каву ми також додаємо в наш солодкуватий сироп, який ми самостійно варимо. І цю каву вже не треба солодити, вона вже йде солодкий сироп. Надалі заливається молоко і далі викладається сама пінка. Пінка повинна бути, щоб вона не порвалася, повинна бути міцна.
А в чому заключається сама суть того, що вона не виливається?
Кава нічого не потрапляє і вона не проливається. З нею можна вільно ходити шахтами. Ця кава найбільш улюблена шахтарями, коли вони йдуть на відпочинок, вони замовляють, можуть вільно передвигатись з шахти.
А за рахунок чого? За рахунок цієї піни чи за рахунок інгредієнтів?
Ви зараз побачите.
Зараз сам процес запалення ще не пройшов.
Вона не запаює.
Раз я посипаю мінералом, який ми видобули. І надалі відбувається сам процес запаювання. Створюємо міцну кришечку.
Немає. Ні, тут немає.
З усіх боків.
Ну, щоб нічого зверху не сипалось в каву, і це така кірка робиться, утворюється.
Вона холоне і утворюється.
Знаєте, Старбакси, Макдональдси відкрили, випили, а це у нас натурпродукт.
Чекай, чекай, поставте.
Що, як з нею поводитися далі?